Відповідь на питання, як можливо оскаржити неправильний висновок військово-лікарської комісії? Відповідь з конкретного практичного прикладу. І так, чоловік отримав повістку до Центру комплектування та соціальної підтримки з метою проходження військово-лікарської комісії. Він з'явився на комісію, надав комісії свої медичні документи щодо його дійсного стану здоров'я та наявності хвороб, що унеможливлюють проходження військової служби. Але комісія склала висновок, який суперечить медичним документам, та визнала його придатним до військової служби, та центром комплектування було видано мобілізаційне розпорядження на вибуття зазначеного чоловіка до військової частини. Він, він виконав свій обов'язок, з'явився до військової частини один раз, другий, третій, четвертий, але жодна військова частина зазначеного чоловіка не брала до себе у зв'язку із тим, що в нього наявні були хвороби, підвищений тиск та перелік хвороб не буду я перераховувати, який унеможливлював проходження військової служби та військової частини його відфутболили назад до центру комплектування. Зазначений чоловік підготував скаргу на обласний центр комплектування, долучивши необхідні медичні документи, які не були враховані при проходженні першої військово-лікарської комісії. Після того він отримав відповідь з центру комплектування, що його скаргу задоволена, призначена повторна В Л К, військово-лікарська комісія вже обласного рівня з метою встановлення дійсного стану здоров'я чоловіка, військовозобов'язаного, та вирішення питання щодо доцільності проходження військової служби. При наявності медичних документів у конкретному випадку повинна була висновок військово-лікарської комісії, це обмежено придатний до військової служби чи взагалі непридатний до військової служби. Так що знайте свої права, якщо ви не погоджуєтесь з висновком військово-лікарської комісії та у вас дійсно наявні хвороби, які унеможливлюють проходження військової служби, тоді можливо оскаржити через В Л К обласного рівня, регіонального рівня та Центральної військово-лікарської комісії через Київ. Так що знайте свої права, що ви думаєте з цього приводу, прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката. Пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.